Привіт в черговому відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про партнерство в бізнесі. Скажу е, теорію, що я зрозумів, розкажу, який в мене був досвід за моє життя в партнерстві, і запропоную вам запартнеритись в якомусь проєкті. Тому дивіться до кінця, мені треба довге утримання. Йдіть з каналу <laughs> чи не йдіть з цього відео. Додивіться до кінця. А ще, будь ласка, натисніть вподобайку, ще, будь ласка, напишіть комент, підпишіться на канал, якщо ще досі не підписані. Говорити про партнерство в бізнесі. В основному бізнесі я просто весь, ну, про, про бізнес, про гроші, але і партнерство в житті це також. Почнемо давайте з природи, з законів природи. Пам'ятаєте, як на Ноїв ковчег, чи що там кожному по парі брали? Тобто, дивіться, зі слонихою парується, лисиця з лисом, вовк з вовчицею, всі паруються. А про те, що по життю йдуть разом. Є же, що стая, да, типу там, закони природи. І тому, а ми, оскільки Homo sapiens, то ці закони в нас також працюють. Знаєте, що є люди, які там один раз одружились і живуть все життя щасливо. А є люди, які там по три, по чотири, по п'ять дружин мають, чи там чоловіків мають, і, і ще щось не можуть знайти, і так далі. І от я вам скажу про, колись я вчився в школі бізнесу в, від Нової пошти в Львові. І Поперешнюк там виступав перед нами і казав, що справді знайти людину, з якою ти проживеш все життя, це, ну, це важко, так, це, але коли ти знайшов, це дуже класно, бо воно наповнює, і ви якось ділите ролі, і вам класно, у вас, коротше, в дуеті краще, краще, ніж одиночкою бути. І він, він це переніс на бізнес. Він каже, що в бізнесі точно так само дуже складно знайти партнера, але якщо ти знайдеш, і ви будете доповнювати одну одну, це считай, що ти Бога за пазуху схватив. Це зорі зійшлися, ви тільки будете вигравати по життю. Все буде супер. Ну, я взагалі там починав, звичайно, сам, але були певні початки е, партнеритись, і да, це все залежить від людей. Е, були в мене перші початки партнерства, в нас воно не вийшло, але мені людина прямо сказала: слухай, ти знаєш, я не можу, типу, тягнути, бо ж, розумієте, в, бути власником чи співвласником бізнесу, це має бути ініціатива в тебе. Це ти постійно, ти постійно брейнштормиш, що зробити краще, що зробити, щоб заробити, що зробити те, що зробити се. Ти постійно в цьому процесі, ти просто не можеш про це не думати, якщо ти власник чи співвласник якоїсь справи. І от я вам скажу, в мене дуже часто буває, там от лягаємо спати і ми засинаємо, да, і, і, і вона бачить, що і я дивлюся в потолок, і в мене мозг варить, і вона зупинись, <laughs> вона зупиняє, бо навіть ти лягаєш спати, навіть ти засинаєш, ти все одно думаєш про бізнес, про те, про се, але воно якось, ти від того вже не дінешся. І от мені людина, це от таке одне з перших моїх партнерств, ми там були в темі дитячих колясок, ми тоді займалися, пробували побудувати партнерство якесь, і мені людина так і прямо сказала: слухай, це не моє, я не можу, я не хочу цим займатися, мені набагато простіше, типу, щоб мені сказали, що робити, і я буду це робити. Так мені людина і сказала, і тому вийшли з цього партнерства і там почали інший варіант співпраці. Але, тобто, я до чого веду, що не кожен, я розумію, що не кожен може бути підприємцем. Ну і в теорії, типу, аля не кожен може бути блогером, але я якраз думаю, чи я переконаний, що кожен може бути і підприємцем, і кожен може бути блогером.
Тому, ну, не знаю, можемо <laughs> подискутувати десь в якомусь прямому ефірі для спонсорів. Це моє перше партнерство було. Це, як знаєте, як інь і янь. Реально воно доповнює дуже круто. Якщо ви знаходите, бо дивіться, скажімо, якщо один маркетолог запартнериться з другим маркетологом, це буде погана історія. Колись знайомий з Тернополя сказав, на кожного возніка має бути свій Стів Джобс. Тобто на кожного технаря має бути продажник-маркетолог. Ну, якщо двоє, два продажника партнериться, чи якщо два маркетолога і так далі, в них будуть конфлікти, вони будуть спорити, вони будуть то, вони будуть все. Давайте розкажу тепер про вдале моє партнерство. Створював я проект Варта точка ю а і починав сам, і був в мене, я взагалі по життю маркетолог, ну, я підприємець, маркетолог, я більше про продажі, про маркетинг, про рекламу, про цінності, про брендінг, про, ну, там, про воронку продажів, там, я більше про це. А от технічна сторона – це не моя. І в мене, ну, коли я починав цей проєкт, в мене був свій програміст, але, ну, ви ж знаєте, програмісти люди дорогі, вони заробляють по п'ять тисяч доларів чи по десять тисяч доларів, і їх там рейт за годину, <laughs> так як ми за місяць заробляємо, прості люди, да, там, ну, чи там їхній рейт за день, так як ми за місяць заробляємо приблизно. Коротше, і от я наймав програміста, це було дорого, ну, але куди, куди діватися, раз вже робиш, то робиш. І тут мені один знайомий підказує, що там в Києві в якомусь акселераторі стартапів один з випускників того акселератора хоче створити подібний проєкт, як і ти створюєш, по пригону авто з-за кордону. Це його контакти, ми зідзвонилися, домовилися. Я кажу, дивися, а, а я взагалі, знаєте, от є ще, давайте про партнерство ми ще поговоримо, не, не про партнерство, а про конкуренцію. Я ділю людей на два типи. Перший тип – це ті, які до конкурента відносяться вороже, так, ніби як до ворога, і стараються їм палки в колеса пхати, стараються їм те, стараються їм все. Ну, коротше, типу як воюють одним із одним. А другий тип конкуренції є, коли вони колеги по ринку. Коли вони разом об'єднуються, щоб збільшувати ринок, і відповідно їхня доля ринку також буде збільшуватися, і вони відповідно двоє разом ростуть і двоє разом більше заробляють. Їхня задача – розширити ринок, розвивати цей ринок. І от це я, до речі, побачив в, в айтішної сфері з digital, бо реально, коли я побачив, коли я побачив, що конкуренти об'єднуються з одної ніші, ті реально прямі конкуренти об'єднуються і створюють конференції разом. Оце для мене поламало мозк. Ну, і, але я теж якраз до того е, так природньо якось був налаштований. Е, тому я за те, щоб типа, дружити, товаришувати, колегувати і разом, ну, шукати якусь синергію, щоб було win-win. Я, до речі, тільки за win-win. Ніколи, що там типа, треба когось натягнути, розвести, там ще щось. Я тільки, щоб була вигода вам, була вигода мені. І я до цього стартапера І кажу, дивися, ти хочеш цей проект створювати, я вже почав створювати, я вже там пару місяців його створював. Дивись, кажу, в мене вже є сайт, в мене вже є там багато чого вже є, а ти ще нічого не створив. Давай, може, просто якось об'єднаємося на цьому, на базі цього, спільну мову. І знаєте, що було дуже круто? Оце він якраз мені сказав, що на кожного Стіва Возняка треба Стів, бо він був технар. Він був, ну, він програміст, він, він це все шарив. І ви знаєте, коли він зайшов в мій проект, ну, в наш же тепер проект, то я зрозумів, що я прям видихнув, бо всі, всі, всі технічні питання він почав закривати. І мені настільки легше було, тобто треба якесь смс-підтвердження налаштувати, він зробив. Треба щось по сайту зробити, він дзвонив. Він, він багато чого закривав, те, що для мене е, ну, дуже було би складно це зробити. Я за це, звісно, йому вдячний. Ну, ми там, в принципі, з ним все нормально розійшлися. У нього також скажу, що е, він сказав, ти знаєш, от, ну, він, ми там з ним, може, з півроку чи з рік попрацювали разом, і він, знаєте, що він сказав? Я не хочу більше мати свій бізнес, я не хочу <laughs> мати більше свій е, проєкт, бо це, каже, голова болить, я реально не хочу. Я хочу просто працювати. Я, каже, краще буду розвиватися в, далі е, в якості програміста, просто буду вивчати нові мови програмування, піднімати свій рейт. Е, ну, так, в принципі, сталося. Він красавчик, він, походу, біля десятки тисяч доларів кожного місяця зараз має. Ну, коротше, красавчик. Я якраз таких людей привожу в приклад, що і іноді не треба ніяких своїх бізнесів, якщо тобі лежить, ну, душа там до чогось, просто розвивайся там. Хоча я вам ще для справедливості скажу, в мене є знайомі, які стали програмістами, на, на моїх очах прям. От ми з ними познайомились ще там років там дванадцять тому. Він пішов в школу програмування Unit City в Києві. Пішов в школу програмування, став програмістом і зараз, останній раз, що я з ним говорив, казав тринадцять тисяч доларів кожного місяця зарплата. Ви вдумайтесь, тринадцять тисяч доларів. Ладно, ми не про це. Ми про партнерство. І дивіться, от коли ми е, в цьому проєкті, що створювали разом, е, побачили, коротше, партнеритись треба в експертизі. Ми побачили, що в нас недостатньо експертизи з СЕОшки, тобто оптимізація, ну, сео просування сайту, оптимізація під пошукові системи. І так само спочатку шукали якихось консультантів, спочатку то шукали, а потім знайшли е, СЕОшника, як, з яким запартнерились. І він зі своєю експертизою зайшов, і ми полетіли. І в нас трафік полетів. І тут дивіться, я з точки зору маркетингу, продажів був, е, технічна людина була з точки зору програмування, виконувала все ТЗ, а СЕОшник е, провів аудит, побачив, де є які проблеми на нашому сайті, вказав ТЗ. І в нас реально класно. І ми почали рости. Я вам скажу, я би сам би так би не, не почав би рости. Ми, ми, в нас графіки отак полетіли, в нас, щоб ви розуміли, там двадцятий, двадцять перший рік в нас по вісімсот юзерів кожного дня було. Я розумію, що це не дуже багато в порівнянні там з великими сайтами, з великими площадками. Але якщо порівняти з, з нульовим проєктом, де взагалі немає юзерів, то вісімсот в день, ви подумайте, вісімсот в день, скільки це? двадцять чотири тисячі юзерів кожного місяця. Це по пригону авто. Це ми не брали якусь широку популярну тему, там, наприклад. От, от наприклад, зараз це блогерство, це набагато більша, ширша е, тема, ніж пригон авто з-за кордону. Розумієте?
Там якраз люди були ті, які цікавляться пригоном авто, які шукають, ну там як чи з Німеччини, чи з, там, з Польщі, чи з е, Нідерландів пригнати авто, чи з Литви. Типа. Ну, коротше. Суть не в тому. Я просто до чого веду, що я зрозумів, що партнеритись треба експертизами. Наприклад, технар і продажник, технар і маркетолог. От так класно. От в мене теж, дивіться, наприклад, тепер по життю. Мені, я дуже вдячний, що в мене дружина закрила питання всі по, е, по дітях, по е, прибиранню, по готуванню, там, по всяких подарунках, там, племінникам, там всім. Взагалі е, в голові немає, там, хто там коли народився, кому там треба якийсь подарунок купити. Там. Моя жінка це питання закрила, і я можу спокійно займатися бізнесом, спокійно можу задумати про заробітки грошей там, і так далі. А, а якби от не було там, от представте там, я сам, е, і ну, представимо, що нема дружини, і в мене двоє дітей. Це типа садиком займається, школою, ці батьківські збори, їхні домашні завдання, їхнє оце все. Ну просто я би, в мене не було би часу бізнесом займатися, я би не міг, ну, в мене просто не було би часу чи можливості за, заробляти гроші. Тоді приходить, що няню, типа, нанімати там, чи ще якийсь варіант.